Любі друзі, брати і сестри, вітаю вас словами Ісуса Христа, нашого Господа, мир вам! Дуже радий всіх вас бачити, і Господь радий всіх нас бачити. В Його бажанні бути везде там, де двоє чи троє зібрані в ім'я Його. Неймовірно, але йому вистачає часу і бажання відвідувати отакі маленькі зібрання або великі зібрання людей, християн по всьому цьому світі, по всій цій планеті. Там, де діти Божі прославляють Ісуса Христа, там і Христос серед них. І ось так і ми теж будемо це вірити і шукати їх своїм серцем Ісуса Христа, Його присутності. І той, хто це Його знайде, той буде мати мир, той буде мати спасіння, той буде мати радість. Зараз будемо молитися нашому Богу. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі. І хоч наші земні очі не бачать Твоєї присутності, але ми відчуваємо серцем, Ти є тут. Господь, Ти приготував для нас своє Слово, Ти приготував для нас своє утішення, Ти приготував для нас свій мир і хочеш, щоб ми відкрили свої серця Тобі, Господь. І ми відкриваємо їх, любимо Тобі, дякуємо Тобі, Господь. Ти наш Бог і наш Спаситель. Ти віддав своє життя, щоб ми мали життя, Господь. Ти вмер, щоб ми були визволені від смерті, Господи. І ми дякуємо Тобі, ми вклоняємося Тобі, Господи. Бо серед цього світу, де так багато тривоги, страху, йде ця війна безумна, Господи, Ти нам потрібен. І ми Тебе шукаємо. Боже, щоб Ти проговорив нашому серцю, щоб Ти вклав туди свій спокій, щоб ми змогли навчитися почути Твоє Слово, навчитися від Твого Слова і знайти спокій душам своїм, Господь. Благослови всіх, хто прийшов сюди. Ти знаєш їхнє бажання. Ти знаєш, що у багатьох є бажання тако отримати гуманітарну допомогу, і ми приготували, Ти приготував для них цю допомогу, Господи. Дякуємо Тобі за цю допомогу, що ми можемо допомагати людям, Господь. А Ти даруєш ще більше. А Ти можеш дати не тільки для тіла, Ти можеш дати і для душі. Допоможи нам чути Твої слова, Господи, і розуміти, що не тільки якимось земним хлібом ми будемо живі, але всяким словом, яке сходить із Твого серця. Господь, благослови, щоб наші серця були зможні почути Твоє Слово, прийняти його і розтворити вірою. Тобі ми дякуємо і прославляємо, і вклоняємося Тобі, Спасителю, Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.